Ми будемо сьогодні роздумувати над Словом Божим перед тим, як будемо звершити молитву. Хочу нагадати, що ми збираємося по тій причині, що в нашій країні нема миру. По тій причині, що в нашій країні йде війна. По тій причині, що багато кровопролиття, горя, сліз, страждань людей. По цій причині ми збираємося кожного ранку для того, щоб...
Але це погано.
Це погано.
По цій причині ми збираємо.
Так, це погана причина. Це погана причина, але...
Причина і погано, що ми по цій причині збираємося.
<laughs> Ну, в принципі, стала причина ця стала тому, що ми збираємось. Іменно ця погана причина стала причиною того, що ми збираємось.
Як тривога, то й до Бога. Оце.
Так, але разом з тим ми поклоняємося нашому Господу і <clears throat> назідаємося від Його Слова для того, щоб укріплялась віра наша. І ось я хотів би, щоб ми пороздумали над Словом Божим і взяли певні уроки для себе, для звершення молитви і подальшого нашого хождіння перед Ним. <clears throat> Я хочу читати сьогодні з Дії святих апостолів, третій розділ, з першого віршу. Ця тема, яка, про яку я буду читати, для нас вже вона трошки така накатана, натоптана, тому що зараз йде на розборі Слова Божого, іменно ця тема розбирається. І ось ми вже вкотре згадуємо її, і ми вчора теж так само було, що ми роздумували над цим. І ось година пройшла, як ми вчора розбирали Слово Боже, знаєте, бистро, і ми всього не розібрали ще. Хоча взяли невеличкий уривок Слова Божого. Так само і сьогодні те, що запропоную я вам, воно невеличкий такий уривок, але він теж досить таки багатогранний, цікавий і корисний. Читаю <clears throat> третій розділ Дії святих апостолів з першого віршу. Петро та Іван йшли разом до храму о дев'ятій годині на молитву. І був чоловік, котрий від утроби матері своєї приносили і, са... і був, трошки не так, і був чоловік кривий від утроби матері своєї, котрого приносили і садили щодня при дверях храму, які називалися Красними, просити милостині в тих, хто входив в храм. Він побачив Петра та Івана перед храмом, перед входом в храм, просив у них милостині. Петро з Іваном подивились на нього і сказали: «Подивися на нас». І він пильно подивився на них, сподіваючись щось отримати від них. Але Петро сказав: «Срібла й золота я не маю, але що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарея встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів. І відразу ж зміцнилися суглоби його і коліна його. І вскочив, став ходити і почав Встав і почав ходити, і війшов з ними в храм, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. Ось таке цікаве місце. Я хотів би звернути увагу зразу на те, що цей чоловік, про якого сказано, що він був кривий від утроби матері. В другому місці сказано, що йому було приблизно десь до сорока років. І якщо його кожного дня, ну вже, можливо, трошки в старшому віці, приносили і садили на одне і те ж саме місце перед тими воротами червоними, гарними воротами, якими входили до храму. Там багато людей проходило. Дійсно, то таке було місце, бойки, не там він один тільки був такий, хто просив милостиню. Но я собі думаю, що там проходив колись Ісус. Тому що ці події вже відбулися не, не так далеко після того, як Ісус відійшов від землі. Ось цей чоловік сидів там, проходив Господь, і чомусь він його не оздоровив. Ну, це так, мої припущення такі. Ну, вони можуть бути реальні, тому що Ісус входив в храм, виходив з храму, багато зробив там чудес, багато навчав. Но Ісус, можна сказати, лишив цього чоловіка для того, щоб потім на ньому збулися діла Божі після смерті Ісуса Христа. Ну, можливо, такий висновок можна зробити. І ось ми читаємо, що тут одного дня, о дев'ятій годині вечора, це тобто десь в третій годині дня, тому що там трошки інші часи в Ізраїлі, Петро з Іваном йшли в храм молитися. В іншому місці ще сказано, що вони, тут сказано, йшли разом, а в іншому перекладі є, що вони зазвичаєм ходили сюди. Вони не один раз ходили по цій дорозі. Не один раз вони ходили. І цей чоловік теж не один день тут сидів. І ось дивіться, Петро з Іваном проходили вже так, можливо, як Ісус, скільки разів там проходив. Ці апостоли проходили вже не один раз, але щось іменно в один момент сталася така їхня зустріч. Чому вони друг друга не замічали? Все в Бога, знаєте, <laughs> все заплановано. І все буває вчасно, ніколи не запізнюється. Я хотів би звернути вашу увагу, що ось він, він просив у них милостині, так? Він побачив Петра та Івана перед входом в храм, просив у них милостині. Петро ж з Іваном подивились на нього, сказали: подивися на нас. Вони, ось сталася така, можна сказати, дуель поглядів, пауза така.
Хворий просить милостині. Петро з Іваном стали і дивляться на нього. Дивляться так, уважно дивляться на нього. Через деякий там проміжок часу Петро звертається до нього і каже: в мене нема що тобі дати, в мене пусті кармани. Але подивися на нас. І ось цей чоловік, хворий, дивиться на Петра, на Івана. Він очікує щось, якоїсь милостині. Петро з Іваном, дивлячись на нього, бачить, що цей чоловік має віру для оздоровлення. Розумієте, як виходить? Один бачить, дивиться, бачить одну картину, другий дивиться, бачить іншу картину. Хоча вони, три чоловіки, стоять, ось так можна сказати, один проти одного. І от цікаво, що Петро каже, в мене нема ні срібла, ні золота. Я так подумав, думаю, ну, коли в мене таке було, щоб я ось йшов куди-небудь, і в мене не було грошей з собою. Ну, можливо, такі бувають моменти, але в основному завжди всіх нас є при собі якісь, якісь кошти. І ми могли б щось би пожертвувати. Но у Петра нема нічого.
Бронзові драхми були.
Як?
Бронзові були драхми.
Ну, хай би там, які вони не були, ті драхми там чи що. В нього ні копійки не було. Ось він каже, в мене нема нічого. В мене нема що тобі дати з грошей, з фінансів маю на увазі. І це не один раз так у Слові Божому звучить. Ще таке цікаве місце є, пам'ятаєте, коли Петро з Ісусом прийшли в храм, і десь Ісус трошки там відлучився, а ті, що збирають подать на храм, питають Петра, а чи ти не даси своїм учителем дідрахму? Тобто дасиш подать для храму? А Петро сказав, дам. А в нього нічого нема. <laughs> І ось тепер як він виглядить? Він розгублений, він просто слова його випередили думки, він сказав і не подумавши про те, що в нього нема що дати. А де взяти? Він тепер якось в заложники себе поставив, в борг поставив перед цими людьми. І ось Ісус, знаючи цю ситуацію, він випереджує Петра, бо Петро, може, прийшов до нього, хотів вже просити, давай якось будемо щось робити, тому що така незручна ситуація сталася. А Ісус питає його, Петре, а як ти гадаєш, ті, що збирають податки на храм, вони беруть із своїх чи з чужих цей податок? А Петро каже, з чужих беруть? А ми ж не чужі.
Значить, ми й не маємо нужди платити її. Но раз ти вже так сказав, то давай зробимо по-другому. Візьми удочку, піди закинь там в озеро, зловиш рибу, перша, яка тобі риба попадеться, виймеш з неї з рота статир. Це копі... ну, така монета, яка є вартість за два чоловіки заплатити подать в храм. І дивіться, Петро йде туди ж, до того озера, він класний рибак, він спеціаліст, він, можна сказати, професіонал своєї справи, він знає, як там чіпляти, куди закидати, все він знає. І дійсно він закинув, і, мабуть, там небагато часу пройшло, витягує він там рибинка, яка там вийшла, <clears throat> і знаходить у неї він цей статир в роті, змотує удочки і йде назад. І ось <laughs> мені цікаво така, саме цей момент. Е, рибаки, всі такі люди, вони завзяті. Ось е, я не раз бачу, коли мені доводиться десь їхати, ще сонце таке сіріє, ще, ще, ще сонце не зійшло, таке воно сіріє чуть-чуть. Вони вже тут на березі, вже складають свої снасті, вони будуть там сидіти, ловити ту рибу, якщо навіть нічого не спіймає, він там буде сидіти терпеливо годинами чекати, поки там якийсь той карасик маленький там попадеться йому. Но коли у нього починається кльов хороший вже, попробуйте рибака звідти одірвати. Він там буде сидіти, тягнути, скільки, <laughs> скільки попаде йому. Скільки. А Петро, дивіться, одну рибину витягнув, склав удочки. Це, такого, ну, так, це практично неможливо такого. Но Петро покірний Ісусу. Він би, може, ще закинув і не раз би ще спіймав рибинку, бо він би, це для нього таке, знаєте, бажання рибака. Але він складає удочки і йде до Ісуса. Він покоряється Ісусу. Платить він той податок, і справа закрита. Подібно щось тут я хотів би сказати, що у Петра знову ж таки в такій ситуації, і в нього немає що дати. Дивиться, чоловік сидить, який просить у нього, а в нього нема що дати. Ісуса нема поруч. Но Петро подивився вже не тими очима, коли він дивився на рибку і на ту удочку. Він же подивився очима Ісуса Христа. Він побачив, що цей чоловік готовий в цей час сьогодні отримати зцілення. І він так і зробив. І він каже йому, що те, що ти просиш, у мене нема. А давайте ще такого глянемо чуть-чуть. Якби, наприклад, у Петра були якісь фінанси, і він дав тому чоловікові. І той чоловік узяв і задоволений. Ну, вдалося. І давайте порівняємо те, що йому могли заплатити, і те, що дав йому Петро. Що більше? Від чого був більше радий цей чоловік? Від того, щоб йому дали подачку, чи від того, що він став ходити?
Питання ясне, правда, для нас всіх? Однозначно. Він хотів бути здоровий. Він дійсно хотів, для нього це був кращий подарунок. І ось, але Петро сказав: срібла, золота я не маю, але що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарея встань і ходи. І взявши його за праву руку, підвів його, і зразу ж зміцнилися ступні його і коліна його. І вскочивши, встав, встав і почав ходити, і увійшов у храм, ходячи, підскакуючи, хвалячи Бога. Для того, щоб сказати так, як Петро, що в мене нема нічого, крім віри в Бога, знаєте, це треба бути чистим серцем і душею. Міг би хтось зробити, крім Петра, так? Ніхто б не міг. Ісус Христос робив такі чудеса. І апостоли, ті, які були вірні Ісусу Христу, ті, які довіряли Йому, ті, які жили згідно Словом Божим, тих Бог використовує для того, щоб звершити свою справу через їх. І саме Петро і Іван, вони були здатні до того, щоб отак, знаєте, впевнено сказати. Я, наприклад, якби в мене така ситуація сталася, я б теж міг би сказати, в ім'я Ісуса Христа встань і ходи. Здійснилися б мої слова чи ні? Можливо, і здійснилися б, <laughs> але я сумніваюся. Но я сумніваюся. Но Петро, коли говорив ці слова, він ніскільки не сумнівався. Він точно знав, що так буде. Тому що він вірив Господу нашому Ісусу Христу. І ось для того, щоб в наші, в нашому житті могло бути ось таке подібна така віра, треба бути вірним нашому Господу Ісусу Христу. Якщо ми будемо вірні Господу, тоді Господь через нас буде робити чудеса. Амінь. Дійсно так. І ми давайте зараз будемо молитися для того, щоб Господь укріпив нас, щоб укріпив нашу віру, щоб дав нам бути чистим серцем, щоб дійсно ми були придатні для того, щоб Господь використав нас для зцілення душі, для зцілення тіла. Можливо, ще якісь знамена Господь може провести через нас для того, щоб ім'я Боже прославилось. Бо там пізніше написано, що Петро, коли вже звітувався за ці справи, він каже, а що, це я хіба зробив? Що ви думаєте, що це я своїми руками це взяв ти його тако і зробив його здоровим? Ні, це не я. Це Ісус Назарей той, якого ви вбили. Його ім'ям цей чоловік став здоровий. Тому Бог використовує тих, хто вірний Ісусу Христу, той, хто чистий в Його очах. А ми Хай Господь допоможе нам бути так, як ті апостоли, впевнені у нашому Господу в Його силі і впевнені в тому, що наші діла, наші поступки, наші слова, наші всі справи, які ми робимо, теж угодні для Господа. Тоді Бог буде використовувати нас для слави своєї. Амінь. Давайте будемо молитися. Отче наш Небесний, ми схиляємося до ніг Твоїх в ім'я Твого улюбленого Сина, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми зібрали сьогодні у Твій дім, який Ти назвав дім молитви. Ми знаємо, що Твоя увага особливо прикута до цього місця, тому що збираються свої Твої діти, приходять поклонитися Тобі і висказати Тобі свої бажання, свої подяки, своє задоволення, свою радість, Господь. І ми дякуємо, що ми сьогодні маємо тихий прекрасний час, що ми мирно, спокійно відпочивали цієї ночі, що ми зібралися на це місце і нам нічого не перешкоджало. Дійсно, ми чули багато всяких погроз, ми чули багато всякої інформації. Но, Господи, ми твердо віримо і знаємо, що все в Твоїх руках. І так, як Твої учні, віривши в Тебе, зробили це чудо, яке ніхто не міг повірити і не міг подумати, що так може бути, Господь. Бо такого ніколи не було. Но Ти можеш все. Так, як Ти оздоровив того кривого від утроби матері своєї, поставив його на ноги, і він став ходити і славити Тебе. Так можеш Ти зробити з кожною душею, яка сьогодні кульгає, яка сьогодні крива чи десь в якихось своїх пошуках користі. Ти можеш кожну душу сьогодні вернути, навернути до, до Тебе, Господь. І ми молимо, щоб Ти використав і нас в цій справі. Але, по-перше, ми повинні бути чисті перед Тобою і чесні. Тож дай нам віри, укріпи їх, наші сили, щоб ми дійсно могли бути корисні для Твоєї справи, і Ти можеш нас використовувати, Господь. Допоможи в цьому. Ми молимо Тебе за народ країни нашої. Господь, ми так, як Твій народ Ізраїля. Коли нам добре, то ми йдемо не тею дорогою. Коли нам трудно, ми вертаємось до Тебе, Господь. Ти прости народ наш, Господь, і нас прости, що, можливо, і ми десь не, не завжди даємо хороший приклад. Прости і помилуй нас, Господи. І допоможи, щоб сьогоднішній день був мирний, як і всі попередні в нашому місті, і в нашій країні. Допоможи, Господь, щоб ворог не зміг зробити ті свої злі наміри, які він придумав. Щоб все те горе, яке він задумав для інших, обернулося на його голову, щоб він був посоромлений, Господь. Захисти країну нашу, захисти народ наш.
А народові нашому і всім нам побуди нас славити Тебе за те, що Ти бережеш нас, щоб ми не покладались на себе, а щоб ми довірялись Тобі і воздали Тобі славу, як цей чоловік, який був оздоровлений. Він підскакував, радів, славив Тебе і вихваляв Тебе, Господь, бо Ти дійсно вартий цього. Тож благослови дітей Твоїх, збережи нас і будь прославлений серед нас, вірний та добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.